Вітаю вас, любителі хорошої музики. Сьогодні ми поговоримо з вами про металкор гурт, який вдало експериментує з музикою, поєднуючи мелодійну скрипку та важкі гітарні рифи. Свій початок гурт бере в 2009 році в шведському місті Трельборн. Першими учасниками гурту були вокаліст Едді Берг, гітарист Харальд Барретт та басист Крістіан Хойер. В такому складі з'явився гурт, який вони назвали Imminence. У 2012 році до гурту приєднався гітарист Алекс Арнольдсон та барабанщик Петер Ханстрем. В такому складі хлопці грали мелодичний дезметал, проте ще до виходу першого EP хлопці почали експериментувати з музикою, щоб знайти свій стиль. Так вони випустили перший EP під назвою Born of Sirius, про який я особисто сказати нічого не можу, так як він видалений з усіх платформ, а в інтернеті його не знайти. Проте він зайшов фанам гурту та критикам. В цьому ж році гурт було вибрано для виступу на одному з найбільших фестивалів Швеції Metal Town, а в 2013-му гурт підписав контракт з We Are Trumps Records, дочірнім лейблом звукозаписуючої компанії Victoria Records, де був випущений другий EP гурту під назвою Return to Helios. Після прослуховування цього EP розумієш, чому гурт видалив старі релізи. Цей міні-альбом не є чимось особливим в плані звучання, як подальші релізи гурту, але він задав певний фундамент для того самого подальшого розвитку гурту. Адже наткнувшись зараз чи раніше на перші релізи гурту, навряд чи хтось хотів би продовжувати слухати цей гурт, адже Imminence тоді і Imminence зараз – це два різні гурти. Якщо зараз Imminence – це важкі рифи та мелодійна скрипка, то Imminence тих чи тих років – це звичайний дезметал гурт в плані звучання. Проте Return to Helios не можна назвати поганим релізом. Відкриває його мелодійне інтро, яке налаштовує нас та водночас показує настрій альбому. Сам альбом зосереджений на темах боротьби з труднощами життя та самовизначенням. Так, в треку I and Sea нас запитують, чи будеш ти капітаном, звертаючись до слухача, запитуючи його, чи готовий він взяти відповідальність за своє життя, та приймати сам рішення в складних для нього ситуаціях, чи готовий ти зустрітися з хвилями та штормами та йти вперед, незважаючи на руйнування. Йти вперед. I and Sea – пісня, яка заряджає слухача мотивацією йти далі, продовжувати приймати виклики долі, якими вони б не були, та бути капітанами свого життя. Також хочу відмітити трек Snakes and Ladders, пісня, яка описує гонитву за чимось недосяжним. Про те, що в гонитві за чимось ми можемо ніколи не відчути задоволення, навіть будучи досить близько до цілі. Також ця пісня показує, що наше життя – це результат наших власних рішень. Ця пісня нагадує про те, що навіть якщо ми не досягаємо всього, чого хочемо, сам шлях має значення.
Та трек Wind and Water, який більш схожий на подальші релізи гурту. Це трек про боротьбу з депресією, яку нам показують через головного героя пісні. Про те, що б він не робив, усе закінчується невдачею. На протязі пісні ми бачимо шлях героя, який проходить через різноманітні пастки, такі як шлях акули, який зображений як моральний компроміс, де герой стикається з ситуацією, де він має зрадити свої принципи заради успіху, лігвом левів, моментом боротьби, де герой стикається зі своїми внутрішніми страхами та пащею змії, яка заганяє його в ситуацію, де він вимушений подивитися правді в очі. Вино та вода є кульмінацією. Головний герой визнає свою вину, він приймає себе та стає сильнішим. Він є вином, яке не можна розбавити водою, якби іншим цього не хотілося. Вибух сонця можна назвати катарсисом головного героя, коли він прийняв себе разом з усіма своїми помилками та знаходить внутрішню силу, коли він, опалюючи рани минулого, продовжує рухатись вперед. Основними ідеями цього трека є те, що віра – це не річ, яку можна купити чи отримати обманом. Все, до чого я торкаюся, перетворюється на сипучі піски. Цей рядок символізує відчуття того, що бажане вислизає з рук, незважаючи на всі зусилля, які ти приклав. У 2014 році гурт випустив свій перший повноформатний альбом під назвою I. Альбом отримав багато позитивних відгуків як від критиків, так і від фанатів гурту за потужне звучання та емоційність. Цього року альбому I стукнуло 10 років, і на честь цього гурт вирішив перевидати альбом з більш чистим звучанням та назвати його The Reclamation of I. Перезаписавши ці треки, гурт хотів зберегти оригінальну емоційну глибину та покращити якість звуку, щоб показати свій музичний розвиток. І з цим важко не погодитись, за останні декілька років гурт справді виріс, а перший альбом відрізняється від їх сучасного звучання. Серед треків можу виділити 86. Пісня про людину, яка застрягла на одному місці в житті та шукає сил, щоб вибратись. Про внутрішню боротьбу між тим, ким вона є та ким могла стати. Основними моментами пісні є біль та розчарування через застій. Головний герой відчуває, що його життя стоїть на місці, він хоче змін, але його постійно щось утримує від цього. І цей стан описується як щось болюче. Він починає шукати натхнення та віру в себе, це стає центральною темою пісні. Це показано в рядку: якби віра була просто річчю, то я ніколи б не стояв тут, здатний співати ці слова з розбитої пісні. Ця фраза говорить про пережитий біль героя, відображає його досвід втрат та невдачі, які стали частиною його, та зробили його сильнішим. А також говорить нам, що віра – це не лише надія, але й зусилля, робота над собою. Герой це визнає, що процес болісний, але водночас це єдиний шлях до справжнього розвитку. Ця пісня показує, що не потрібно застрягати в болі, розчаруваннях. Вона мотивує до руху вперед та нагадує, що віра в себе – це не просто відчуття, а активна робота над своїм життям.
Трек Choose в Seek, який піднімає тему самотності та зневіри. Ця пісня про людину, яка закрилася в собі, яка втратила віру та хоче втекти від проблеми. У приспіві говориться, що той, хто шукає, завжди знайде, а той, хто запитує, завжди знайде відповідь, що створює певну надію, ілюзію нагороди. І коли герой усвідомлює це, він зневірюється не лише в собі, але й в того, в кого вірив. Головний герой пісні самотній, він відчуває, як час проходить мимо нього, а себе він асоціює з привидом, якого ніхто не помічає. Єдине, що не дає йому втратити себе, моменти надії, радості чи інших емоцій, які як рятувальне коло дозволяють пережити важкі моменти життя. Фраза «перетягування каната» є метафорою безрезультативної боротьби, а образ сірчаної кислоти символізує біль, що розчиняє героя, ставлячи його в ситуацію, в якій він більше не може заставляти себе рухатись. Ключовою частиною пісні є віра в себе або щось вище. Головний герой зневірився, але віра завжди повертається до нього. Про це він говорить в кінці, що коли він майже втрачає себе, ти завжди знаходиш спосіб повернутися. Ця пісня багатогранна, вона поєднує в собі особисті переживання, емоційний біль та пошук сенсу в житті. Це своєрідний монолог героя, який проходить через глибокі переживання та переживає внутрішній конфлікт. Та пісня A Sense of Doubt, яка розказує про емоційне виснаження, страх втрати та залежність. З перших рядків нас запитують, чи ти коли-небудь почувався таким втомленим, чи в тебе навіть було менше, ніж потрібно. Ці рядки символізують боротьбу з депресією, стресом або життєвими труднощами. Далі в тексті ми стикаємося з почуттям невдачі та переживанням, що прикладні зусилля не приносять результату. Проте ключовим моментом пісні є страх втрати близької людини, яка є єдиним джерелом натхнення. Проте з'являються сумніви, чи вдасться зберегти ці стосунки. Цей конфлікт знайомий тим, хто боїться залишитися наодинці, але й сам задумується, чи мають його стосунки майбутнє. Вам починає здаватися, що без цієї людини ви ніхто. Такі речі породжують глибоку залежність, яка може бути не тільки романтичною, але й символічною, наприклад, до близького друга чи похожої до вас людини, з якою у вас є спільний інтерес. В пісні головний герой визнає, що занадто часто залишається без підтримки, що робить його вразливим. Ця пісня – це маніфест боротьби з почуттям ізоляції, втрати та сумнівів. Вона передає стан, коли людина відчуває, що її надії зникають, але все ж шукає відповідь і вихід з ситуації. A Sense of Doubt – трагічна, але водночас мотиваційна пісня, адже попри всі негаразди, головний герой пісні продовжує жити та шукати відповіді.
Have you ever felt So tired?
Після виходу першого альбому гурт почав активно гастролювати Європою, доки в 2017 році не випустив свій другий альбом, який став важливим кроком в їхній кар'єрі. This is Goodbye відзначився значним відходом від їхнього раннього металкор звучання в сторону більш мелодійного альтернативного року. Такий перехід був ризикованим, але гурт пішов на цей крок, і він приніс їм ще більшу популярність та ще більше фанатів. Альбом отримав хороші відгуки від критиків і слухачів, а хоча фанати розділилися на два табори. Альбом хвалили за експериментальність та вокал Еді Берга, який поєднав чистий вокал з харизматичними емоційними мелодіями. А інші критикували альбом в основному за те, що гурт відійшов від агресивного звучання, яке було в першому альбомі. Проте ніхто не може назвати цей альбом поганим. Серед треків на цьому альбомі можу виділити такі треки, як Diamonds, лірична балада, однією з ідей якої є те, що люди не ідеальні, але вони варті любові та поваги, незважаючи на їхні недостатки. В пісні діаманти є метафорою людської природи, вони асоціюються з чимось цінним та міцним. Водночас символізують недосконалість, адже навіть найчистіші камені мають природні включення, дефекти, як і люди мають свої слабкості та недоліки. Пісня також торкається теми болю через втрату та складнощі у стосунках, бажання почати з чистого аркуша та продовжувати жити, незважаючи на гіркоту втрати. Ця пісня одночасно про внутрішню силу, прийняття своїх недоліків та турботу про іншу людину.
I'm like a deer in the headlights, running.
Трек Daggers, основною ідеєю якого є те, що слова та дії можуть залишати емоційні шрами, які важко загоїти. Це також історія про розчарування в стосунках, де замість підтримки і розуміння людина стикається з критикою, жорстокими словами або байдужістю. У тексті постійно повторюється фраза про те, що ти встромила свої кинджали у мене. Це символізує те, як слова або дії іншої людини можуть завдати емоційного болю, подібного до фізичного, а шрами символізують травми, які не зникають з часом і нагадують про минулі страждання.
When you stuck your daggers in me,
Також хочу відмітити трек Keep Me, який розказує історію нездорових почуттів та нерозділеної любові. Ліричний герой порівнює любов із киснем, без якого неможливо жити, але стикається зі зрадою та байдужістю. Попри це, він не може відпустити почуття. Герой пісні застряг у минулому між бажанням зберегти хоча б тінь стосунків і розумінням, що ця любов не принесе йому нічого, окрім болю. Символіка «6 футів під землею» підкреслює стан емоційної смерті від втрати. Цю пісню можна назвати справжнім маніфестом внутрішньої боротьби.
don't know how I should breathe.
'Cause you're my oxygen.
Здобувши нову аудиторію, хлопці не хотіли відпускати і стару, і тому приступили до роботи над новим альбомом, який вийшов 26 квітня 2019 року. Альбом Turn the Light On врахував всі недоліки попереднього релізу. В цьому альбомі гурт знайшов баланс між мелодією і хаосом. Цей альбом справді розкрив Imminence, показавши їх зростання та зрілість. Усі, починаючи від фанатів та закінчуючи критиками, були в захваті від цього альбому. Вони хвалили його за емоційність та безстрашність гурту до експериментів. Скрипка, яка стала візитною карткою гурту та на якій грає вокаліст гурту Едді Берг, у цьому альбомі відіграє ключову роль. Цей альбом захоплює з першої пісні, яка його відкриває та не відпускає до останньої. Першою піснею, якою нас зустрічає альбом, є зворушливий і меланхолійний Erase. Трек, що глибоко проникає в душу та занурює слухача у внутрішню боротьбу та темряву, які можуть охоплювати людину, коли вона стикається з важливими емоційними переживаннями чи психічними труднощами. Основною темою пісні є звільнення від нав'язливих думок про минуле, які руйнують нас зсередини, до боротьби з темрявою, яка є в кожному з нас, у вигляді депресії, тривоги чи тих самих нав'язливих думок. Ця пісня показує, що попри увесь відчай темряву можна подолати. У пісні це показано фразою, коли головний герой пісні запитує: «Хтось скажіть мені, як прогнати темряву і запалити світло?» Світло символізує новий початок, розуміння або любов, які можуть вигнати темряву.
It washes over me, grabs a hold of me.
Також важко оминути пісню, яка стала символом надії серед фанатів гурту. Lighthouse – пісня, яка передає відчуття емоційної болі та відчуття безнадії. Основними символами та образами пісні є маяк, який символізує щось чи когось, хто допомагає знайти вихід з хаосу. Це світло в океані, образ, який асоціюється з надією серед бурі. Пекло всередині – це метафора, яка означає депресію та внутрішню боротьбу. Вовки біля дверей символізують атмосферу небезпеки та постійного страху. Головний герой пісні готовий віддати своє серце, що означає, що він прийняв свою біль. Іскра полум'я у пісні символізує силу волі, яка не дає згаснути навіть коли здається, що все втрачено, мотивуючи до виживання, незважаючи на усі труднощі. Цю пісню можна назвати джерелом натхнення. Вона показує, що навіть у найтемніші моменти є шанс знайти світло, якщо боротися і не здаватися. Ще один трек, який мені сподобався, але який не ввійшов до релізної версії альбому, він вийшов пізніше разом з делюкс-версією, це трек To The Light, який своєю атмосферою занурює слухача в темряву, передаючи відчуття боротьби між темрявою і світлом. Для багатьох слухачів ця пісня може стати джерелом емоційного очищення, оскільки вона торкається глибинних переживань, з якими можуть зіткнутися всі.
Ця пісня резонує з тими, хто коли-небудь відчував себе в пастці своїх емоцій або обставин. Вона нагадує, що завжди є вихід, навіть якщо він здається далеким. Головний посил пісні – це необхідність шукати допомогу, якщо самостійно впоратись з проблемами неможливо. Після успіху Turn the Light On гурт почав їздити в тури з іншими відомими групами, такими як As I Lay Dying, Northlane та виступати на великих європейських фестивалях. Після чого гурт приступив до свого четвертого альбому, який вийшов 26 листопада 2021 року і став одним з найуспішніших релізів гурту. Альбом отримав дуже схвальні відгуки від критиків та тримає планку якості, не перестаючи дивувати фанів, та я сам уподобав такі пісні, як Temptation, мотивуюча пісня про саморефлексію, спокуту і рішучість стати кращою версією себе. Пісня розповідає про боротьбу людини з внутрішніми демонами, спокусами та тягарем минулих помилок. Ключовою ідеєю пісні є сила протистояння спокусам і темним сторонам себе, навіть якщо шлях складний. Головний герой пісні визнає свої помилки та приймає, що це його битва, яку він мусить виграти. Він вірить в те, що попереду новий світанок, який принесе можливість знайти своє місце у світі. Ця пісня показує, що усвідомлення своїх недоліків – це перший крок до їх подолання, і навіть якщо здається, що вже занадто пізно щось змінювати, завжди є можливість почати знову з новими силами. Та трек Chasing Shadows – метафорична розповідь про боротьбу з внутрішніми демонами, темними думками та відчуттям безвиході. Темрява, що плекається в серці, символізує депресію, страх або біль, які людині складно подолати самостійно. Головний герой пісні шукає порятунок, вихід з цього стану, але відчуває себе загнаним між дияволом і глибоким синім морем, тобто без альтернатив та якогось очевидного рішення. Посил пісні полягає в тому, що навіть у найтемніші моменти людина потребує допомоги провідника, який допоможе знайти шлях із долини тіні. Фраза «Тримайся за небеса» символізує надію, світло, яке може врятувати і допомогти не зламатися під тиском обставин. Ця пісня може резонувати з людьми, що переживають подібні відчуття. Вона передає важливість підтримки, віри і боротьби навіть у найгірші часи.
I fear the end has just begun as darkness.
Також я не можу оминути увагою пісню Heaven in Hiding, пісню, яка відображає глибоку боротьбу з депресією, самокритикою і пошуком власного я. Основними символами та образами пісні є образ вовка під шкірою, що символізує внутрішнього ворога. Ті аспекти особистості чи емоцій, які важко контролювати або прийняти. Це може бути гнів, страх, почуття провини або навіть депресія. Вовк у культурі часто асоціюється з інстинктом і темною стороною людської природи. У тексті йдеться про те, що ця темрява не просто ховається, а піднімається зсередини, що створює відчуття загрози і безвиході.
Образ скрипки диявола може інтерпретувати як спокусу або внутрішній голос, що постійно нагадує про біль і страждання. Скрипка тут може означати щось чарівне, але водночас трагічне, що уособлює боротьбу між світлом і темрявою в душі. Небо, яке ховається, є символом надії, спокою та гармонії. Воно існує десь поруч, але залишається прихованим через біль, хаос і внутрішній конфлікт. Це пісня про боротьбу з внутрішнім болем, невизначеністю та спробами знайти вихід, але при цьому не бачачи якогось шляху вперед.
I see the wolf beneath the skin, darkness.
12 квітня 2024 року гурт самостійно випустив свій п'ятий альбом під назвою The Black. Альбом взяв все хороше з попереднього альбому та приправив це звучанням перших релізів з добавленням симфонічних елементів. Альбом отримав дуже схвальні рецензії від критиків, визнавши, що The Black закріплює Imminence в ієрархії металкор гуртів. Також багато хто почав порівнювати Imminence з Architects, і це не дивно, адже з кожним новим релізом слухачів у гурту стає все більше. Я ж почув звучання, похоже на Architects ще з третього альбому, а точніше з перших синглів, які виходили. І думав, що мені просто здалося, але в ранні роки гурт грав музику, похожу на Parkway Drive, та надихався тими самими Architects. У цьому альбомі кожен трек шикарний, і хотілося б розповісти про кожен, але щоб не затягувати час, для вас я підготував декілька. Трек, який відкриває альбом, Come Hell or High Water. Пісня, яка переносить слухача в атмосферу похмурого напруження та розповідає про внутрішню та зовнішню боротьбу. Пісня передає відчуття загубленості у світі, який занурюється в хаос і темряву. Ключовими символами пісні є монстр у нашій голові. Це метафора, яка символізує внутрішній страх, негативні думки та тривогу. Монстр є символом темної частини нашої свідомості, яка хоче саморуйнування. Цей образ нагадує про те, що у боротьбі з зовнішніми проблемами варто не забувати про боротьбу з внутрішніми демонами. Шепіт слів смерті натякає нам на негативний вплив, який поступово руйнує нас зсередини. Це може бути голос нашої свідомості, яка каже, що все марно, або голос суспільства, яке навіює нам відчуття приреченості. Вогонь у наших серцях – це образ вогню асоціюється з волею до життя. Це внутрішня енергія, яка змушує нас боротися навіть у найскладніші моменти. Вогонь горить у темряві – це символ надії, яка не згасає, навіть коли довкола панує хаос. Вовки за воротами, вовки символізують зовнішні небезпеки, які чекають нас за межами безпечного простору. Це може бути суспільство, вороги, економічні чи екологічні кризи, або ж будь-які обставини, які чинять тиск на людину. Вівці, що йдуть на забій, це образ безпорадності і пасивності людей, які здаються перед проблемами та не чинять опору. Пісня критикує таку позицію, показуючи, що така поведінка лише наближає неминучу катастрофу.
Крізь пекло чи високу воду цей вислів має сильний емоційний заряд і означає готовність пройти через будь-які труднощі. Він вказує на рішучість і відданість боротьбі, навіть якщо це майже неможливо. Ця пісня є маніфестом боротьби зі страхами, руйнівними обставинами і навіть власною внутрішньою слабкістю. Її текст говорить про те, що навіть у світі, який здається приреченим, завжди залишається вибір змиритися з неминучим або боротися до останнього. Трек Heaven Shall Burn, який побудований на темі кінця світу як буквально, так і символічно. Пісня йде від лиця героя, який розказує, як його світ розвалюється навколо нього, та про свою внутрішню темряву, яка пожирає його зсередини. Давайте розглянемо ключові моменти пісні. Фраза «Пролий кров для мене» і це жертва за твоє покаяння говорить про концепцію спокути через жертву. У цьому контексті пролити кров може означати як буквальну жертву, так і метафоричну боротьбу, готовність до страждань заради очищення від гріхів чи помилок. Фраза «коли вся надія зникла і кінець близький» є образ повної темряви і катастрофи. Герой відчуває, що ніщо не може його врятувати чи світ, у якому він живе, а звук тисячі криків символізує загальне страждання людей, які опинилися в подібній ситуації. Я з'їв брехню, щоб нагодувати всіх своїх демонів. Цей рядок прекрасно ілюструє, як людина може свідомо чи несвідомо підживлювати свої страхи, тривоги чи негативні сторони через прийняття фальшивих ідеалів, ілюзій чи брехливих переконань. Апокаліптичним образом пісні є фраза «Цієї ночі небеса будуть палати». Є одним з найсильніших образів пісні. Горіння неба може символізувати кінець світу, повне знищення, але також і очищення через вогонь. У багатьох культурах вогонь є як символом руйнувань, так і відновлення, коли смерть – це ніщо, і гірко-солодка трагедія говорить про те, що герой відчуває байдужість до смерті, він вже настільки занурений у темряву, що втратив страх перед кінцем. Однак водночас він усвідомлює трагедію цього стану, бо смерть означає втрату всього, що могло б бути цінним у житті. Кульмінаційним моментом пісні є фраза «Немає ліків для темряви, що гноїться в моєму серці». Ця фраза показує, як герой визнає, що не може знайти порятунок, бо його біль настільки глибокий, що став частиною його самого. Ця пісня є метафорою боротьби з внутрішнім болем і конфліктами, які стаються непереборними. Вона говорить про те, як ми можемо потонути в безнадії, коли дозволяємо темряві керувати нами. Але водночас натякає, що через руйнування і страждання можна досягти очищення.
Та іменний трек альбому The Black. Пісня, яка закликає не залишати людей наодинці з їхніми труднощами і нагадує, як важливо підтримувати один одного в складні часи. Основним посилом пісні є показати та допомогти зрозуміти, як глибокий емоційний біль може поглинути людину, перетворюючи кожен її день на боротьбу з темрявою, яка в пісні виступає символом депресії та духовного занепаду, а вода показує глибину відчаю, який затягує. Ця пісня нагадує про важливість емоційної підтримки, особливо для тих, хто перебуває у складному психологічному стані.
What's the point of living in the dark?
Також в Imminence є ще акустична сторона їх творчості. Починаючи з другого альбому, гурт почав робити акустичні версії своїх пісень, змінюючи їх звучання так, що треки, які в оригіналі звучали важко та гучно, в акустичній версії звучать м'яко та мелодійно. Я не зможу тут передати вам усіх емоцій від прослуховування цих треків, тому рекомендую зробити це самим. Imminence – це шикарний гурт, який лише нещодавно здобув широку славу, яку вони справді заслужили. Хлопці вдало експериментують з музикою, тому я гадаю, що у творчості гурту кожен знайде щось для себе. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, що вам сподобалося, що можна покращити у відео. Я буду вдячний за вашу критику, за ваші лайки. Дізлайки, будь ласка, не ставте. Поставте краще лайк. Замість дізлайка напишіть, що вам не сподобалося, а я постараюся ставати кращим та робити кращий контент для вас. Також підписуйтесь на мій Instagram, Telegram, там ви зможете послухати більшість треків, які були у відео, в повній версії цих треків. Також ви там зможете послухати акустичні версії треків Imminence, тому підписуйтесь.